Вітаю, друзі! Компанія AVERS на зв'язку. Наш черговий проєкт по переобладнанню. Це Mercedes V-Class V300 в Extra Long комплектації. Що саме ми тут зробили? Це виконали повну шумовіброізоляцію автомобілю. Це один із таких ключових моментів, який робиться на кожному автомобілі. Оклеїли кузов антигравійною плівку. І встановили Wi-Fi роутер і багато чого в самому салоні. Прошу до перегляду. Ну і тепер трошки детальніше ознайомлю вас з нашими доопрацюваннями даного автомобілю. По-перше, це ми встановили два комфортабельні сидіння від Mercedes S-класу 222 кузов. Крой сидінь, крой пошиву у нас Mercedes 223 Maybach. Також ми встановили підтримувач ніг, так званий отоманки на кріслах. Всі сидіння салону було оздоблено натуральною шкірою в колір порцеляна. Також нам нашими фахівцями було розроблено та встановлено консоль-підлокітник з таким бардачком, ящиком перчаточним та пультом керування даного авто. Покажу детальніше. Управління акустичною системою магнітола стоїть. Додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою та підстаканниками з двох сторон. Пульти керування сидіннями. Також міжсалонна перегородка. Перегородка між водієм та пасажиром з телевізором 43 дюйми Samsung Smart TV. На стелі у нас світильник в стилі Maybach. Стеля оздоблена італійською алькантарою. Шторки на вікнах встановлені. Ортопедичні подушки на підголовниках. Так, і пульт керування. Що з допомогою нього ми робимо? Ну, по-перше, це закриємо бічну двері. Перше у нас це телевізор.
Можна слідкувати за дорогою або переговори з водієм вести. Також закрили і в своєму власному просторі знаходитесь. Далі у нас стеля в стилі Майбах, світильник з системою димер. Трошки приглушили і такий чудовий настрій. Також у нас RGB підсвітка салону зі зміною кольору. Саме цією кнопочкою ми міняємо колір підсвітки. Далі у нас іде кнопка виклику водія, інтерком. При цьому звук виключається. Йдемо далі. Керування бічними дверми, це я вже вам показав. Центральний замок і також додаткова кнопка, це заводські світильники. Сюди ми винесли пульт керування кондиціонером. Також нами було встановлено такі додаткові грилі, воздуховоди на стелю даного авто. Сидіння, вентиляція, підігрів. Це таманочку. Наклонили спиночку. Чудовий салон, такий він колір чорно-білий, можна сказати, чорний порцелян. Чудово гармонує в даному авто з таким от деревом. По бажанню можна зняти додаткові ці сидіння, це заводські сидіння. Ось так, друзі, швиденько ми трансформували салон нашого авто. Тепер це авто суто на два місця, на комфортній дальні дороги.
You really can, as long as you don't So I cry and I pray and I beg for you to
Чудовий вийшов наш автомобіль. Друзі, кому сподобалось дане відео, дане переобладнання, ставимо лайк та підписуємося на наш канал. А кому необхідно дане переобладнання, звертайтесь в нашу компанію. Завжди будемо раді вам допомогти в окремих ситуаціях. Всього найкращого, все буде Україна!